Досліджуємо властивості паперу. Папір – це матеріал, що добре відомий кожному. Сьогодні людина не уявляє своє життя без паперу. Пропонуємо вам дослідити властивості паперу. Розгляньмо разом з вами білий папір. Спробуйте його на дотик. Погладьте його. Папір який? Він на дотик гладенький. А ще він тоненький. А це кольоровий папір. Він буває різних кольорів. Як і білий папір, кольоровий папір також гладенький на дотик та тонкий. Візьмемо шматок білого паперу та зімнемо його руками. Погляньте, папір мнеться. Візьміть ще один папір та спробуйте розірвати його руками на шматочки. Погляньте, папір рветься. Візьмемо ще один листочок і спробуємо його розрізати ножицями. Отже, папір ріжеться. Візьміть аркуш паперу та опустіть його в ємкість з водою. Що сталося з папером? Наш папір намок у воді. Він став мокрим. Запалимо свічку і піднесемо до полум'я папір. Що відбувається з папером? Папір горить. Малята, пам'ятайте, не можна проводити досліди з вогнем без нагляду дорослих. Це небезпечно для вашого життя. Отже, з цих дослідів ми зрозуміли, що папір мнеться, рветься, ріжеться, намокає, а також горить. Друзі, про які властивості паперу ви дізналися з наших дослідів? До побачення! До нових зустрічей!